Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Сьогодні сімнадцяте серпня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи потрібно вам їхати на авторинок, чи краще все-таки вибрати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, сімнадцять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка бачимо. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Chevrolet Captiva. Тут у нас дванадцятий рік, два і два дизель, повний привід, одинадцять п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон. Коробка механічна, бачимо. Парктроніки, форкоп є. Більше інформації за телефоном. Toyota Land Cruiser Prado. Прадік у нас чотирнадцятого року, двигун два і сім бензин, сто вісімдесят пробігу, тридцять одна тисяча ціна. Контакти ось тут присутні. Так, дивимось по салону. Сидіння на тканині. Hyundai ай ікс тридцять п'ять. тринадцятий рік, один і сім дизель, тринадцять п'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Бачимо, документація по обслуговуванню є. Комбінований салон, мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль.
Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Qashqai. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто пробігу, десять дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні. Так, зачинено. Форкоп присутній. Більше інформації уточнюйте. Свіженький Volkswagen Tiguan. двадцятий рік на повному приводі, двохлітровий бензиновий двигун. Пробіг вісімдесят шість тисяч, двадцять тисяч дев'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Погано видно тонована. Ford Escape.
сто сорок чотири тисячі пробіг, оригінальний пробіг.
сто сорок чотири оригінального пробігу, тринадцятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка передач,
сто тридцять один кіловат.
не фарбована, одинадцять чотириста і телефончики ваші ось тут. Так, покажу по салону.
Кожаний салон.
Ташки, шкіряний салон, задня камера присутня, клімат-контроль, мультикермо бачимо, парктроніки.
Задня камера.
Більше інформації по телефону. Citroen C-Crosser. дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, повний привід, сім місць. Контакти до власника ось тут присутні. Шкіряний салон, панорамний дах. Коробка механічна, бачимо. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. Tiguan дванадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, повний привід, D S G сім D Q п'ятсот. Автомобіль Швейцарії, повністю обслужений, п'ятнадцять сто ціна, контакти присутні. Так, є панорамний дах. Так, салон на тканині, бачимо, є клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо присутнє. Парктроніки також є. Семимісний Nissan Qashqai. Дев'ятий рік, двохлітровий дизель, двісті двадцять дві тисячі пробігу, десять п'ятсот ціна, контакти присутні.
Клімат-контроль, мультикермо бачимо є. Парктроніки також присутні, місце під фаркоп є. Kia Sorento. дві тисячі восьмий рік, два і п'ять дизель, двісті дев'яносто три тисячі пробігу, вісім тисяч п'ятсот ціна, контакти присутні. Це рамний кросовер. Так, по салону, світлий салон на тканині. Бачимо, коробка механічна. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч Renault Koleos. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун, дев'ять тисяч двісті ціна. Автомобіль не фарбований, коробка механічна, контакти ось тут, ось тут присутні, двісті тридцять шість пробігу, сервісна історія є. Так, салон на тканині, клімат-контроль бачимо є, круїз присутній, форкоп та парктроніки також є. Hyundai Grand Santa Fe, п'ятнадцятий рік, два і два, дизель, повний привід, автоматична коробка, шість місць, двадцять дві тисячі триста і контакти бачимо. Шкіряний салон з перфорованою шкірою, панорамний дах. Так, на жаль, зачинено. Покажу вам ось так по салону. Великий місткий кросовер. Парктроніки є, фаркоп присутній. Honda сі ар ві десятого року. Двохкубовий газ, бензин, балон вісімдесят літрів, сто вісімдесят три пробігу, тринадцять тисяч п'ятсот ціна буде договірна. Контакти до власника присутні. Так, салон шкіряний, клімат-контроль присутній з мультикермом. Парктроніки також є. Nissan Qashqai. Кашкайчик тринадцятого року, один і шість. Дизель, двісті двадцять шість пробігу, дванадцять тисяч дев'ятсот ціна. Комплектація Tekna. Вся сервісна історія присутня. Контакти ось тут є. Так, по салону.
Дякую. Так, шкіряний гарний салон, клімат-контроль, дисплей бачимо, мультикермо, панорамний дах присутній, релінги. Форкопчик також є. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Ford Kuga. Так, Kuga шістнадцятого року, двохлітровий дизель, сто дев'яносто сім пробігу, п'ятнадцять шістсот ціна. І контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка. Парктроніки також присутні. Більше інформації уточнюйте у власника. Honda сі ар ві. дванадцятий місяць, десятий рік, два і два дизель, сто десять кіловат, автоматична коробка, двісті три тисячі оригінального пробігу, максимальна комплектація, тринадцять сімсот ціна по автомобілю. Так, якщо відчинено, покажу. Так, відчинено. Комбінований салон, шкіра Алькантара, мультикермо, круїз, клімат, темно-коричневий гарний колір. Парктроніки присутні. Більше інформації по телефону. Nissan Qashqai. Семимісний Qashqai плюс два. Це у нас десятий рік, модельний одинадцятий, один і п'ять дизель, сто дев'яносто шість пробіг, в рідній фарбі, музика Bose, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна і контакти ось тут присутні. Так, клімат-контроль присутній бачимо. Форкопчик є. Якщо можна, там відкрити. Так, підігріви сидінь бачу, є клімат-контроль, мультикермо, панорамний дах присутній, чистий охайний салончик. Сервісна документація на місці. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Peugeot три тисячі вісім, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці, двісті тридцять пробігу, дванадцять сто п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Клімат-контроль бачимо, панорамний дах присутній. Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте.